Це волонтер Володимир Карасьов на одному з львівських гуманітарних хабів вантажить допомогу для дітей Сумської громади.
Все, все, давай тяни. Пробуй тянуться.
У Сумах в гаражі товариша, який використовує під склад, сортує гуманітарку за групами призначення. Володимир Карасьов говорить, що цією діяльністю вони родиною займаються з середини березня.
Надає допомогу нам місто, ну, передмістя Муроване і центр волонтерства та захисту. Потім у Львові це Львівський добровільчий медичний батальйон і місто Жовква, це Львівська область, «Я піклуюсь», айкеа. Вони надають допомогу, а ми приїжджаємо, забираємо, привозимо вже сюди і розвозимо.
Якого плану допомоги і кому розвозити?
Дитячий одяг, питання, смісі, пюрешки, каші, памперси, вологі серветки, пляшечки для годування, жіноча гігієна, загальна гігієна, шампунь, мило, зубні пасти, щітки.
Володимир говорить, що вісім років тому вони разом з дружиною і сином приїхали до Сум з окупованого Донецька, де жили, і тому знають, як воно шукати роботу в чужому місті і налагоджувати побут. Волонтер привіз частину адресної допомоги до міського управління у справах дітей. Тут йому дають списки того, що потрібно людям у скрутній життєвій ситуації. Працівники управління допомагають розвантажувати авто Володимира. В родині Покутніх четверо дітей втекли від війни до Сум з Харківщини.
У нас там дуже, дуже гаряча точка, і у нас розбомбило кухню, нам просто ніде зимувати. І поэтому ми остались тут в Сумах. Ми три роки назад купили, переїхали туди, в цей дім. І все.
А з чого стріляли, невідомо?
Не знаю, воно торчить у нас в кухні, воно торчить у нас за двором. В той момент, як нам до п'ятого августа прилетіло в кухню, уже тисяча двісті п'ятдесят домов було розрушено у нас в Золочеві. Убила брата чоловіка в нас, він е, теж возив гуманітарку, все на світі. Якраз приїхав, е, два дня тільки побув і не стало.
Старша у родині донька Катя вчиться на медсестру, мріє про фах лікаря. двадцять четвертого лютого згадує так.
Страшно було, типа, я проснулася, а мені мама каже, війна почалась. Ну, я навіть типу, не розуміла, що, що настільки все серйозно буде.
У Світлани Гец троє дітей. Найстаршій донечці одинадцять, найменшій іще немає двох років. Через війну вони з чоловіком втратили роботу. Жінка приїхала за допомогою з Білопільщини.
Неспокійно і дуже громко, іноді вікна трясуться. І, ну, старша дитина розуміє, і вона боїться чого.
Плаче там. Вона говорить, вони вже до нас близько підходять. Я говорю, доня, не бійся, ми ж тут, а, ну, м, то есть ми ж теж боїмося, ну, надо ж вместе как-то крепиться.
Головна спеціалістка міського управління у справах дітей Ольга Панок говорить, що зараз їхні підопічні найбільше потребують харчових продуктів, засобів гігієни та сезонного одягу.
Ті діти, які стоять у нас на обліку, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які потрапили в складні життєві обставини, і діти, які постраждали внаслідок збройних конфліктів та воєнних дій. Таких дітей у нас на обліку триста сімдесят.
Однак через воєнні дії й наближення зими кількість дітей, які переїздять до Сумської громади, постійно збільшується, каже чиновниця. Здебільшого це діти з Харківщини, Херсонщини, Донеччини, Луганщини та громад Сумської області, що потерпають від обстрілів. Ігор Стрільцов, Євгеній Абрасімов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.